Доброго дня, мене звати Марія Батанова. Я студентка Національного університету Запорізька політехніка, кафедри програмних засобів. Сьогодні я представляю вашій увазі свою дипломну роботу на тему «Програмна реалізація інтернет-магазину з продажу послуг розробки логотипу». На другому слайді представлений об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єкт дослідження – процес електронної комерції. Предмет дослідження – інтернет-магазин з продажу послуг розробки логотипу. Мета роботи – розробка програмного продукту, який реалізує функції інтернет-магазину з індивідуальним наповненням. На третьому слайді представлені завдання, які необхідно виконати для досягнення поставленої мети. Такі завдання, як провести аналіз сучасних тенденцій і технологій, вивчити вимоги користувачів, розробити технічні завдання, обрати та обґрунтувати вибір технологій та інструментів, провести проєктувальну архітектуру інтернет-магазину, реалізувати структуру бази даних, розробити інтерфейс користувача та підготувати документацію та інструкцію для користувача і адміністратора системи. На четвертому слайді представлений огляд існуючих аналогів. Проведено аналіз таких платформ, як Freelance.ua, Kabanchik.ua, Weblancer.net та Designer.ua за критеріями комісійних зборів, підтримки користувачів, кількості проєктів, перевірки виконавців, інтерфейсу та безпеки угод. Цей аналіз показав, що існують значні відмінності в рівні сервісу та зручності використання між різними платформами. На п'ятому слайді ви можете бачити постановку завдання. Програмна реалізація інтернет-магазину з продажу послуг розробки логотипу є актуальним завданням у зв'язку зі зростаючою потребою бізнесів у професійному брендингу. Логотип відіграє ключову роль у формуванні бренду та допомагає виділитися на ринку. З розвитком цифрових технологій та зростанням електронної комерції інтернет-магазини стають зручним інструментом для замовлення послуг. Така платформа дозволить малим і середнім підприємствам легко знайти кваліфікованих дизайнерів і отримати якісний продукт, а дизайнерам розширити свою клієнтську базу. На шостому слайді представлено таблицю порівняння найбільш популярних мов програмування. Для реалізації проєкту було обрано мову програмування JavaScript. Цей вибір обумовлений наступними причинами. Популярність та поширеність. JavaScript є однією з найпопулярніших мов програмування, особливо в веб-розробці. Це забезпечує легкий доступ до великої кількості бібліотек, фреймворків та інструментів, які спрощують процес розробки. Підтримка фреймворків.
JavaScript також має доступ до сучасних фреймворків, таких як React, Angular та Vue.js, що дозволяє створювати динамічні та інтерактивні інтерфейси користувача. Повноцінність для фронтенду і бекенду. Завдяки Node.js JavaScript може використовуватися як на стороні клієнта, так і на стороні сервера, що дозволяє створювати повноцінний стек технологій для веб-додатків. Гнучкість і легкість навчання. JavaScript має низьку криву навчання, що дозволяє швидко освоїти мову програмування і приступити до розробки. І інтеграція з базами даних. Легко інтегрується з різними базами за допомогою таких бібліотек, як Sequelize та Mongoose, що забезпечують гнучкість у виборі системи управління базами даних. У цій таблиці представлено всебічний огляд сильних сторін та характеристик кожної з них, що дозволяє розробникам приймати обґрунтовані рішення на основі своїх уподобань, вимог та уподобань робочого процесу. Спираючись саме на цей вибір сильних характеристик, було обрано JavaScript. На слайді 7 наведено таблицю порівняння найбільш популярних баз даних. Основні причини вибору MongoDB. Гнучкість схеми. MongoDB дозволяє зберігати документи різних структур у одній колекції, що полегшує адаптацію до змін у вимогах проєкту. Горизонтальне масштабування. Підтримка шардування дозволяє ефективно працювати з великими обсягами даних, розподіляючи їх на менші частини. Підтримка JSON ідеально підходить для веб та також мобільних додатків, де дані часто передаються у форматі JSON. Швидкість операцій. Висока продуктивність завдяки оптимізації запитів та використанню індексів. Підтримка транзакцій забезпечує атомарність, узгодженість, ізоляцію та надійність операцій. Реплікація та шардування підтримує високу доступність та надійність даних через реплікацію. По таким причинам MongoDB є відмінним вибором для додатків з великими обсягами даних, що потребують гнучкості, швидкості та можливості масштабування. На цьому слайді наведено функціональну схему роботи інтернет-магазину. Ви можете побачити усю схему цілком. На дев'ятому слайді наведено структурну схему бази даних інтернет-магазину. Усі зв'язки у таблиці зроблені один до багатьох.
На 10-му слайді зображено вікна реєстрації та авторизації веб-сайту. На 11-му слайді зображена форма оплати замовлення у вигляді банківської карти. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було виконано програмну реалізацію інтернет-магазину з продажу послуг розробки логотипу. Для цього було виконано ряд завдань. Виконано аналіз потреб та проблемної області в сфері розробки брендингу та створення логотипів. Проведено дослідження існуючих підходів та програмних рішень, обрано оптимальні технічні засоби для реалізації інтернет-магазину з продажу послуг розробки логотипу та обґрунтовано цей вибір. Виконано проєктування архітектури інтернет-магазину з урахуванням функціональних та нефункціональних вимог. Програмно реалізовано інтернет-магазин з використанням обраних технічних засобів та з урахуванням проєктованої архітектури. Сформовано висновки та рекомендації на основі виконаної роботи з розробки інтернет-магазину з продажу послуг розробки логотипу. В результаті виконання завдання було успішно створено систему, яка повністю відповідає вимогам, визначеним на етапі початку розробки і закріпленим у технічному завданні. Розробка системи відрізняється високою зручністю використання та надійно виконує всі необхідні функції, що визначено для задоволення потреб користувача. Усі завдання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра повністю виконано. Доповідь завершено. Дякую вам за увагу.